Всім доброго дня, перше липня двадцять четвертого року, чорнобривці Фаєрбол з професійної пачки, які я продавала зимою, весною, хто в мене брав. Ось так вони квітують. Ось ці квіточки червоні, такі кирпічно-червоні. Ось квіточка світліша. Це все на одному кущику. Вони змінюються, температура впливає, холодні ночі, і вони змінюють свій колір. Ну і плюс переквітання, якщо вони починають цвісти червоним, то е, на протязі того, як наростає і старіє кущ, вони змінюють свій колір. Ось такий фаєрбол до тридцяти сантиметрів висоти. Тут в мене така вже залишки густої розсади, я їх не розсадила. Трішки розсадила, вони перехворіють, тому що жарко. Я потім покажу, які вони кожен окремо. Це в мене, бачите, густа посадка, але тим не менше їх можна і густенько садити, вони дуже гарно виглядають. Ось тільки розпускається, ось серединка висувається, буде махровий, такий, як і цей. Фаєрбол повинен бути в насінні, професійне насіння. Якщо буде, я закуплю, буду пропонувати. Так, сорт дорогий, але він того вартий. Вони гарні. Насіння з них мої покупці збирали, дівчата пересівали, кажуть, що повторює свій колір. Я, чесно кажучи, не мала часу збирати. От, а в цьому році нарешті я засняла, тому що завжди нема часу зробити фото, зробити відео, щоб показувати, що наростає з насіння. Всім гарного дня! Фаєрбол!